Почалася повномасштабна. 8 часов ранку це я був у воєнкоматі. Я підірвався на ТМ-ки, на протитанковій міні. Машину розірвало навпіл. Кожен день займаємося, тому що, ну, дійсно, як кажуть, трошечки вік дає своє і лежання, тим більше мене. Я можу дрова попиляти, я в селі живу, у мене свій будинок. Я можу дрова попиляти, я можу порубати дрова. У такому стані.
Батьківщину, свою сім'ю, якби хтось повинен то захищати. Одружився я цього року. Одружився цього року і не знаю, зустрів дружину ще минулого року. І сім'я, якби, ну, то, ну, все могло бути трошки по-іншому. Як ж кажуть, тому, ну, якби, куди? Кому я там вже треба? Є, правда, є думка така, хочу йти вчитися на психолога.
15-го року пішов добровольцем, ще в 15-му році. Потім було, ну, як, мобілізація, рік мобілізації, і потім декілька контрактів короткострокових підписував. В кінці 18-го року я демобілізувався, так як вже була вже група інвалідності після двох поранень, просто-напросто вже трошки здоров'я вже підводило своє. А почалася повномасштабна. 8 часов ранку це я був у воєнкоматі, маючи групу інвалідності. Я хотів дійсно попасти, я служив до цього, відводився з Айдаром, батальйон Айдар. Але тоді вже на той момент, коли ми все знали, зв'язку із своїми не було. Я не зміг, мене, так як в мене вже, ну, як група інвалідності була, мене військкомат залишив в роті охорони. Каже, ну, так і так, ну, інваліди, ти тут пригодишся до нам. Ну, все одно, як не цей, ми знали, що ми там не завжди будемо у військкоматі. Ну, хтось, може, так розчитував на якісь там ці. А багато хто іменно ветерани, ми не розчитували, що ми будемо довго під цим. Ну, півтора року я пробув у воєнкоматі. Потім прийшов наказ у бойову частину.
І так ну, сформувалася нова бригада. Ну, нас відправили по наказу в сформовану бригаду. Будемо казати, Нива, а на нашому такому участку там дуже важкий би цей профіль, ну як кажуть, дуже великі косогори, яри і грязь. Грязювати, що це. У мене була машина, яка єдина машина, яка могла їздити ще по тих дорогах, тому що мені волонтери буквально за 5 днів я приїхав з відпустки, мені волонтери, як кажуть, допомогли з придбанням цього грязьової резини. І я проїжджав в будь-яких містах. Навіть джипи, які б там не були, це тільки гусенична техніка там могла проїхати. Я своєю Нивою проїжджав. І просто треба було з однієї позиції перевести людей на другу позицію. Ну, трішки не доїхав. Я не зрозумів, чи як те, що воно це случилося, я підірвався на ТМ-ки, на протитанковій міні. Машину розірвало навпіл. Ну, як мені хлопці вже розповідали, то двигун знайшли за 200 метрів. Ну, я залишився живий. Місцевий, я сам з Хорола. Чого про Полтаву? Я теж, в мене декілька було варіантів вибору цей, навіть я вже в Полтаві вже тут був, до мене дзвонили вже, ну, пропонували протезування в других містах цей. Ну чому, чому? Недалеко від цього, від дому. Подивився по всіх відгуках, прекрасні відгуки. Одна, ну як в 15-му році, з початку 15-го, кінець 18-го в мене було одна мобілізація і 4 контракти. Це такі полугодичні контракти. То я чесно, я отслужував контракт, я його не зразу продовжував. Я його розривав, ну як закінчився контракт, я приходив додому. Там місяць, два, коли там одразу вийшло три, що я під той. Я відпочивав. Я не знаходив себе вдома. Я дзвонив, мені висилали тоді відношення. Висилається такі. Вона вже була привикша. І вона знала, що я не буду я вдома сидіти. Будемо казати, деякі комплектуючі прийшли, буде починатися гіпсування, підготовка цього гільзи, і потім буде збиратися протез, прийдуть комплектуючі на протез, будемо пробувати ходити. У нас прекрасний реабілітолог Павліна.
Кожен день займаємося, тому що, ну, дійсно, як кажуть, трошечки вік дає своє і лежання, тим більше в мене травма і другої ноги. Я не можу в повному мірі, як ось молоді хлопці в нас лежать, ну, від 20 до 30 років, вони більш, як кажуть, реабілітуються, швидше вони адаптуються. У мене вже трошечки вік свій дає. У мене, як кажуть, була і травма ноги ще до війни, ще до 14, до 15 року у мене була травма коліна, і тепер вона здає свій вік чи це значення. Мені тут подобається. Так що, хай хлопці приїжджають, і також теж подивився по цьому колективу від тих, ну, хлопців, що знаходяться на протезуванні, з різних частин, що, наприклад, України, не тільки з Полтавської області. Коли до мене приїхала дружина в госпіталь у Харків, коли мені зробила ампутацію, я вже розчитував, вже шукав, навіть тоді в мене вже в голові, де знайти хороший іменно протезник, де мені відпротезуватися, іменно, щоб я ходив, передвигався і був повноцінним. Я не думав, що там де щось у мене там щось друге, тому що це не тільки були ноги, це було і лице, це було і ребра. Це дуже важливо. Тому що як приїжджає до тебе рідня і починає плакати себе і тебе жаліть, тебе опускаються руки. Я зараз додому, ну, нас відпускає додому на вихідні приїжджає. Я подумав, роблю, вважаю, що все. Я можу дрова попиляти, я в селі живу, хоча в мене свій будинок. Я можу дрова попиляти, я можу порубати дрова. В такому стані. Прекрасно. І це ті ж самі фізичні навантаження, що ми працюємо тут, вдома ремонт, де там вдома треба щось забетонувати, чи це я все це можу прекрасно. Я не сижу, просто таким ситним я вдома не сижу. Я виходжу зранку, попеликав, виходимо в двір, і ми чим займаємося? Повноцінно, да, було важко було. Зараз, в даний момент я вже трошечки більше, я становлюся вже на костилі, я можу так передвигати. Ну, мені зараз просто, я кажу, чого коляски, я трошки більш мобільніший. Я більше можу. Так у мене все зайнято виходить, а тут у мене руки свободні. Як до тебе поставиться родина, ми боялися, як це діло прийме внучка. Вона дуже дідова, дуже-дуже дідова.
Та, дід, ну, зробимо ще мені все.
Сам з Чернігівщини. Так як, мабуть, всі 25-го, по-моєму, числа.
Тобто ви пішли добровольцем?
Да. Повинен, ну, там, свою, якби, батьківщину, свою сім'ю, якби, хтось повинен та захищати. Одружився я цього року. Одружився цього року і, ну, там, я не знаю, зустрів дружину ще минулого року, ми там трошки, якби, побули, якби, разом, а потім я зробив пропозицію і цього року одружилися. Якби не фронт, ми, мабуть, і не зустрілися. Під час обстрілу прилетіло, якби, грубо кажучи, по мені, та й в мою сторону, в мою, точніше, ногу прилетіло, якби, і, ну, та й так якось. На коляски якось. У нас не доволі таки інклюзивна країна, щоб якби, на коляски можна було кругом проїхати. Та й, ну, якби і для себе, якби, що, ну, життя триває, то якось так ходити потихеньку треба. Ну, найскладніше це, скажімо так, найскладніше, напевно, ну, бордюрчики, скоріше всього, тому що, ну, коли десь проходиш, коли ще щось, ті бордюрчики якби з нахилами, і бордюрчики з різними цими, і, ну, це трошки доволі таки складновато. Тобто пройтися, піднятися на них, перехилити себе, тобто, да, а так, то, ну, за місяць наче більш-менш. Ну, ще період реабілітації, ще ж якби зараз і адаптація, реабілітація, і, ну, якби, ще тобто, навчання, ще так само тої самої ходьби на протезах, ну, якби. Мені пропонували за кордоном, але от я... А смисл? Що тут, що там, ну, запчасті ті самі, якби, тільки, ну, питання в термінах вже.
Тут швидше все так.
Ну, я за, грубо кажучи, за скільки, вже 5 місяців, по-моєму, після поранення я вже на протезах ходжу, а там би, ну, це все було набагато довше. Ну, там свій підхід до цього всього, якби, є. Так, тут доволі таки хороший майстер, якби, який мене протезує, треба, ну, я не знаю, скажімо так, один з кращих, якби. Бо я бачу хлопців теж з такими самими ампутаціями, як в мене, і в них там і питання по протезах є, і, ну, різні таке все. Максимально, ну, скажімо так, якби, ну, не сім'я, якби, ну, то, ну, все могло б бути трошки по-іншому. Ну, я ж кажу, тобто є свої там певні, скажімо так, нюанси, і я ж кажу, що якби не сім'я, то, ну, сім'я дуже багато чого значить. Повертатися в мене вже якби не варіант, тому, ну, якби куди, кому я там вже треба. Є, правда, є думка така, хочу йти вчитися на психолога. Ну, вже на наступний рік, бо Скажімо так, ну, це те, що зараз треба, і саме на військового психолога, то есть, ну, це те, що зараз, ну, скажімо так, те, з чим я стикнувся, і, ну, і те, що, якби, ну, я ж кажу, зараз потрібно більше. Не втратити, то есть боротися з цим всім. І, ну, прям вставати і боротися, не жаліти себе, якби, не опускати руки, а брати і працювати над цим. Ну, тут і сам собі, і сім'я моя, якби, ну, скоріше сам, ну, типу, вирішив, що я піду, та й все. Ну, я вирішив, що я встану і піду, і, ну, я встав і пішов. Ну, грубо кажучи, то есть, там, те, що люди вчать тижнями, я це освоював буквально за день. Ну, типу, там, пройтися, я через 3 дня, як дали протез, я вже пробував, я вже ходив на костилях, пробував, якби важко, да, але пробував, якби, на костилях ходити, якби, знайти собі той стержень, від якого можна відпиратися, тобто, від якого можна відштовхуватися, на який надіятися і, ну, не чекати, поки хтось допоможе. Ну, допоможуть всі, але краще, коли сам собі допоможеш. Краще за тебе, ну, ніхто нікому не допоможе.
Підготовкою пацієнтів як до протезування, також відновленням вже після протезування, тобто саме відновлення функції опори та ходьби, скажімо так, нормального стереотипу ходьби. Окрема категорія пацієнтів після мозкового інсульту, нейрореабілітацією також ми займаємось. Базові підходи, вони залишаються такими ж самими, деякі більш вузькопрофільно, да, можна розглядати, мабуть, в них є додаткові якісь свої заходи, якими вони користуються під час відновлення пацієнтів. Ну а наші базові заходи – це фізична терапія, механотерапія, це є база самої реабілітації. Додатково залишились ще такі процедури, як масаж, фізіопроцедури. Ну, це вже додатково, це на даний час не є базовими заходами, якими ми можемо реабілітувати. Для пацієнтів військових має місце бути це в індивідуальному порядку спілкування з психологом. Хоча для цивільних пацієнтів також має це місце бути, особливо ті пацієнти, які мають хронічний больовий синдром. Він, скажімо так, дуже негативно сказується на психологічному стані пацієнта, тому бесіда з психологом – це в обов'язковому порядку, можна сказати.